Goro Mountain Resort – це масштабний проект всесезонного гірськолижного курорту міжнародного рівня, який розташовуватиметься у Славській громаді Львівської області, поблизу сіл Волосянка та Верхня Рожанка. Курорт буде розташований біля підніжжя хребта Високий Верх на висоті шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Проект передбачає, площа курорту становитиме майже тисяча двісті гектарів, з яких триста шістдесят гектарів виділено під гірськолижну інфраструктуру, а вісімсот гектарів – під готелі, рекреаційні та комерційні об'єкти. Будівництво сорок однієї лижної траси загальною довжиною сімдесят п'ять кілометрів із системою штучного засніження на площі триста сорок два гектари. Установку сімнадцять цілих п'ять десятих кілометрів підйомників, включно з найдовшою в Україні гондольною канатною дорогою довжиною два цілих вісім десятих кілометра, розміщення двадцяти п'яти готелів із понад п'ятьма тисячами п'ятсот номерами, спа-комплексами, басейнами, ресторанами та іншими об'єктами інфраструктури. Загальна сума інвестицій становить близько одного з половиною мільярда доларів. Перший етап будівництва, розрахований до дві тисячі двадцять восьмого – дві тисячі двадцять дев'ятого років, охоплює площу сто двадцять сім гектарів та передбачає створення десяти трас довжиною тринадцять кілометрів, готельних комплексів із більш ніж тисяча сто номерами та інші об'єкти відпочинку. Проект реалізується за підтримки okko Group із залученням австрійських експертів та технологій. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за будівництвом курорту у Славське.